Сьогодні в Москві було ліквідовано відомого кримінального авторитета Армена Саркісяна. Чому саме ця ситуація набула такого резонансу? Ким він був і як можна було провести настільки професійне вбивство в одному з найбільш захищених ЖК на території Російської Федерації, в їхній столиці Москва? Армен Саркісян – достатньо відома людина на Донбасі, яку в народі називали Армен Горлівський, насправді був достатньо відомим в кримінальних колах. До 2014 року, до так званої Донецької Народної Республіки, цей персонаж був одним з найкращих мотиваторів і рекрутерів у тітушки на Майдан. Людина, яка брала активну участь у розгоні Майдану не тільки у Києві, а й на Донбасі, яка збирала, до речі, тітушок у Горлівці і відправляла їх в Донецьк для того, щоб вони били активістів, які підтримували Майдан в прекрасному українському місті Донецьк. Людина, яка створила так званий армянський батальйон, який називається «Арбат». Людина, яка була перш за все кримінальним бандитом, яка була перш за все вбивцею, рекетиром і викрадачем. Під час Революції Гідності Армен Саркісян активно працював на Януковича і, власне, саме його за рахунок певних журналістських досліджень називають головним тітушкою і головним організатором тітушок, які розганяли бійців, активістів Майдану безпосередньо на Революції Гідності. Його групи діяли максимально жорстоко, при тому, що він контролював це і набирав своїх бійців з так званих боксерських секцій Донбасу. До речі, саме він був умовним керуючим всіх боксерів на території ДНР. І саме з боксерських секцій він набирав собі тітушок на акції протесту, які відбувалися на території Революції Гідності. До речі, саме його бандити вбили декількох протестуючих, тобто атакували вони з максимальною жорстокістю. І при тому партія регіонів була дуже вдячна саме Армену Саркісяну за подібних тітуханів, які проводили антиукраїнські заходи. Після втечі Януковича з України Саркісян теж довго не очікував і втік у Францію, думаючи, що там йому вийде переховатися, але швидко передумав і переїхав в Москву. Саме з того моменту він почав працювати на спецпідрозділи, або, я б сказав би, спецслужби Російської Федерації, де він з кримінального бандита став самим звичайним бандитом-ФСБшником. З 2014 року Саркісян повертається в Горлівку, тільки вже не як звичайний кримінальний бандит, а як представник проросійських сил. При тому яскраво показуючи свою підтримку російському світу і підтримуючи Донецьку Бананову Народну Республіку. Очевидно, що якраз після того, як він з'їхав в Москву і поспівпрацював з спецслужбами Російської Федерації. Завдяки співпраці з КГБ-ФСБ він отримав повний контроль над всім кримінальним світом Горлівки і в більшості навіть над всім кримінальним світом Донбасу. Рекет, вбивства, викрадення людей і будь-яка інша діяльність дозволялася йому і пробачалася. При тому всі чудово розуміли, Хто, як і коли цим займається. Місцеві мешканці, вже будучи під окупацією, вже будучи в Донецькій Банановій Республіці, дуже боялися, до речі, Саркісяна, і вони відкрито про це говорили. Притому деякі з них навіть записували відео про жорстоке поводження певних тітуханів Саркісяна. Навіть Москві перестало подобатися те, чим він займається, адже його методи були надто жорстокими.
Происходит следующее. Приезжает некий человек, да, мафиози натуральный, не утрирую,
Местный или российский?
ну, скажем так, Донецко национальный.
Ага.
Да. И говорит: я смотрящий, вот, без меня не назначать, вот эти, вот эти, вот эти предприятия я беру под свой контроль. И, значит, жена говорит: Армен, понимаешь, что эти предприятия запущены, они работают, все деньги идут через торговый дом, а мы знаем, что произойдет с предприятиями в случае, если они попадут в его руки. Но так потом в итоге и случилось. Она с ним прощается, говорит, что тут как бы нам не надо смотрящие там никакие. И, значит, Армен ушел, и спустя несколько дней арестовали Евгения Орлова и, ну, начали издеваться над ним. Он две недели просидел пристегнутый к забору на улице под дождем, холод.
Это МВД? Кто арестовал?
Ну, не МВД, друзья Дзержинского, скажем так.
Местный. Ага, понятно.
Армен предприятие забрал?
Армен предприятие забрал и сотни миллионов расчехлил там полностью.
А предприятия они сейчас где?
Вроде уголовные дела даже были.
Украине остались или на России?
Но это херсонские, да, эти, которые по эту сторону, нет еще. Сейчас он занимается отжимом бизнеса у одного моего знакомого в Донецке.
Саркісян швидко зрозумів, що його жопа палає і насправді його можуть скинути, тому в 2022 році, якраз під час повномасштабної війни проти України, він створює батальйон, який назвав «Арбат». Арбат – це так званий армянський батальйон, хоча відомо, що вірменів воює в цьому батальйоні достатньо невелика кількість. І це як і своєрідний Ахмат, про який кричать чечени, типовий батальйон, який насправді ніякого відношення до чеченського народу не має. А в цьому батальйоні, як і в Арбаті, воюють в більшості звичайні найманці, які готові за гроші виконувати найбрудніші завдання. Батальйон Арбат достатньо відомий, власне, своїм кримінальним колом, що й не дивно, адже основа цього батальйону складається з так званих бійців самого Саркісяна, тобто це кримінальників, рекетирів, вбивць тощо. Саме його батальйон, навіть під час вже повномасштабної війни, в принципі, і став популярний за рахунок всіх кримінальних муток, яких тільки можна було робити на території Донецької області. Але водночас якоїсь відкритої і достатньо активної участі у бойових діях він не брав. Знову ж таки, сам Саркісян вирішив бути достатньо пафосним і популярним, розуміючи, що йому потрібно з'являтися у ЗМІ і показувати і відбілювати свою репутацію. Тому він робив пафосні відео, де він спілкувався з українськими військовополоненими, розповідаючи їм, хто він і де якоби вони знаходяться. Тобто це така собі Типова поведінка за руський мір. Дуже схожа, до речі, на Алаудінова, який теж любить поспілкуватися з українськими військовополоненими.
Знаете, где вы находитесь? Вы находитесь в плену батальона «Арбат».
Власне, вся політична діяльність і так звана військова діяльність Армена не допомогла йому врятуватися від тупої смерті. Він здох. І здох він після вибуху в ЖК «Красне Вітріла». Але найцікавіше це те, що це ЖК є достатньо елітним і воно дуже добре охороняється. Тобто будь-хто не зміг би зайти просто в ЖК і принести будь-який вибуховий пристрій. Тому є декілька, в принципі, варіантів, хто міг вбити цього виродка. Дехто говорить про те, що його знищили ФСБшники, адже він почав надто багато собі дозволяти, з'являтися у ЗМІ як праведник, а це нікому не подобалося, через те, що очевидно відбілити всі свої злочини в нього б не вийшло. І це могло бути цілком логічно, тому що типового ФСБшника навіть в ЖК «Красне Вітріла» перевіряти не будуть. Ніхто не буде викликати поліцію або ніхто не буде проводити якісь жорсткі розслідування щодо подібного вибуху. З іншої сторони, він є зрадником України і він діяв на стороні Донецької Народної Республіки. А як відомо, головне управління розвідки завжди мститься за кожного виродка, який робив антиукраїнську дію. Тому кожному зраднику варто було б напрягтися. Це далеко не перший і далеко не останній зрадник, який згине від рук української розвідки. В принципі, хто насправді був замовником цього вбивства, досі невідомо. Але я думаю, що в швидкому часі ми дізнаємося. І сподіваюсь, ви дізналися, хто такий наш дружок Армен, який вже точно здох у лікарні після відірваної ноги і вже точно не буде скоювати якісь протизаконні, рекетирські, мародерські або інші дії проти мешканців окупованої Донеччини. А з вами був я, Андрій Очинаш. Підписуйтеся на наш YouTube канал Кара і дякую за перегляд. Не забувайте ставити коменти, лайки і підтримувати нас на Patreon. Всім гарного дня, вечора, ранку.